Всім привіт! З вами Христина Гранішак та компанія znoua. І вашій увазі пропонується розгляд демонстраційного варіанту тесту ЗНО з математики за 2015 рік. Отож, налаштовуємося на роботу, збираємося силами та вперед. І нас чекає задачка номер 1. Все дуже просто. Нам потрібно обчислити достатньо простий вираз. Що нам потрібно згадати? Нам потрібно згадати, як ми дріб множимо на число. А саме, що ми чисельник множимо на це число, а знаменник залишаємо незмінним. Тобто 1 третя помножити на 5 – це буде 5 третіх і плюс 4. Бачимо, що 5 третіх у нас неправильний дріб, і його можна перетворити у мішаний, а саме виділити цілу частину. Думаємо, в п'ятірку трієчка влазить рівно один раз. Тобто це буде 1,2 третіх. А тепер все дуже просто. Ми цілі частини додаємо з цілими частинами, а дробові з дробовими. Тобто 1 я додаю 4, а в четвірки дробової частини немає, отже, 2 третіх додаю, грубо кажучи, 0. І в мене в результаті виходить 5,2 третіх. І правильна відповідь серед запропонованих варіантів – це В. Отож, як бачите, все дуже просто і легко. Задача номер 2. І це вже геометрія. На рисунку зображено прямокутник, в якому нам відомо, що кут САД дорівнює 35 градусів. Нам потрібно визначити градусну міру кута СОД, який на малюнку позначений знаком питання. І так, напрягаємо мозок і згадуємо властивості прямокутника. Перше, що нам потрібно, це що його діагоналі рівні. Друге, це його діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І що ж це нам дає? А це нам дає те, що АО дорівнює ОД. Тобто ці два відрізочки рівні. Тепер уважненько дивимося на малюночок і бачимо, що трикутничок АОД правильно рівнобедрений. Що це означає? Це означає, що у нас кути ОАД і ОДА рівні і по 35 градусів. Тепер уважненько дивимося на кут СОД. Він є зовнішнім для нашого трикутника, який ми розглядаємо. І згадуємо властивість зовнішнього кута, а саме, що він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто двом нашим кутам АОД і ОДА, які у нас рівні по 35 градусів. Тобто в сумі дають 70 градусів. І таким чином ви знайшли цей кут.
І відповідь буде Г. Отож, і з другою задачею ми впорались. Наступна, третя. І так, у нас є ящики з грушами та яблуками. Ми знаємо, що кількість ящиків з яблуками відноситься до кількості ящиків з грушами як 7 до 3. Нам потрібно вибрати серед запропонованих варіантів число, яке може виражати загальну кількість ящиків з яблуками та грушами. Давайте трошки візуалізуємо собі задачку. І так, у нас є ящики з нашими фруктами. Тепер переходимо до нашої пропорції. Якщо вони відносяться як 7 до 3, то, по суті, у нас 7х та 3х частин ящиків. Так? Чому? Тому що, ви ж не знаєте, яким числом виражається кількість ящиків з яблуками, а яким числом кількість ящиків з грушами. Тобто завжди, коли є пропорція, ми завжди додаємо х. Тепер, якщо ми додамо ці ящики, то отримуємо, що у нас 10х ящиків. Це наша загальна кількість, яку нам і потрібно було знайти. Так? Але в нас там є якийсь невідомий х. Що ж виходить? Виходить, що наша загальна кількість ящиків повинна націло ділитись на оцей коефіцієнт, на 10. Чому націло? Тому що ми знаємо, що ящики заповнені всі повністю, ніхто фрукти не розрізає, ящики теж не розрізає, тому не має бути ніякої дробової частини. Тепер уважненько-уважненько дивимося на наші варіанти запропоновані і бачимо, що тільки число 80 ділиться націло на 10. Отже, це і буде нашою правильною відповіддю. В саду ми зібрали 80 ящиків з яблуками та грушами. Задача номер 4. Нам потрібно спростити вираз. І так, він зовсім не страшний. Що нам варто згадати, це як працювати з дією ділення, коли у нас є дріб. Отже, якщо я ділю на дріб, то це означає, що я множу на обернений. Тобто, якщо я ділила на х розділити на 2y, то буду множити на 2y розділити на х. А тепер застосовуємо те, що і застосовували в задачці номер 1. І згадуємо, як працювати зі степенями. А саме, отримуємо вираз 5х четвертій y помножити на 2y поділити на х. Варто згадати таку властивість. Якщо ми множимо числа або вирази однакові, то їхні степені додаються. Якщо ділимо, то їхні степені віднімаються.
Тобто у нас y помножити на y дасть y квадрат. Х в четвертій розділити на х дасть х в третій, тобто 1х скоротиться. А коефіцієнти 5 і 2 ми множимо між собою. І в результаті отримуємо 10х в кубі y в квадраті. Серед запропонованих варіантів це пункт Б, який і буде нашою правильною відповіддю. Отож, як бачите, ЗНО – це зовсім не страшно, а саме перших 4 задачі. Бажаю вам успіху і далі буде!